Які кроки ти б запровадив, щоб змінити ситуацію на сьогодні?
Це має бути якийсь пілотний проєкт, наприклад, Одеська, неважливо яка, Черкаська, де там у нас в Житомирі багато команд дитячих.
О, окей.
Да взагалі, хоч Київський район, навіть район, нехай візьме баскетбол за основу і зробить все, щоб там були 5 років, за 5 років, за рік можна создати команду.
Угу.
За 5 років це буде живий колектив. Але має бути вимога, щоб це було не тільки в пліч-опліч приймаєш участь, а це має 3, 4, 5 тренувань твоя команда має робити.
Угу.
Вона має грати з сусідніми школами, просто так.
Тобто система
Це має бути системна робота. І я вважаю, що це не дуже складно в фінансовому плані, це дуже складно в плані людському.
організації.
Хто буде цим займатися, як знайти цих людей.
Угу.
А іншого способу, клуб чи ДЮСШ, це не важливо, це мізер. Це мізер, коли у мене в Алчевську було 4 чи 6, мабуть, ДЮСШ було. В Алчевську, мікрогороді, мікроміст, та що то таке?
Да. 40 тисяч населення, чи 50, щось таке.
Мікро. В Києві зараз, я вважаю, скільки, 20 є чи ні? Мабуть, і нема 20 ДЮСШ. Це мільйонний город. Ми там, що говорити, там Ісландія во що-то в баскетбол грає, да, менше Київ.
300 тисяч населення. Футбол грає на рівні з Україною.
Да.
І не тільки.